Доти, доки не буде виконана наша.
Словесні перепалки, блокування початку сесії та вимоги зробити так, як просять жителі. Так почався ранок у міській раді Коростишева. Причина – головному лікарю Центральної районної лікарні не продовжують контракт. Пройти ані у залі, ані у коридорі міської ради було неможливо, бо ж підтримати свого керівника прийшов чи не увесь колектив закладу – пацієнти, небайдужі громадяни та військові.
Зараз зібралися люди в залі. Ось є листи відповідні від трудових колективів з підписами на підтримку Веселовського Олександра Борисовича.
Він не тільки головний лікар, він господар, він, він робить все не тільки для себе, він робить для наших людей.
Ладно, коли б людина була непорядна, вона там нічого не робила, без питань. Не підписуйте, ставте свою людину. Но коли людина дійсно добивається і хоче краще для свого, ну, для свого міста, я не бачу перешкод.
Цій лікарні медик віддав двадцять шість років свого життя. З них вісім працює на посаді керівника закладу. Черговий контракт закінчується незабаром, тридцятого жовтня, але чи матиме чоловік роботу, не знав до сьогодні.
Відповідно до умов контракту я подав заяву на продовження контракту. Але протягом місяця ніякої відповіді я не отримав. Я надіслав слідуючий запит, не отримав. Був адвокатський запит, відповіді теж не отримав. І сьогодні ми отримали відповідь, що, оказується, не буде продовжений контракт зі мною взагалі, а буде проведений конкурс. Ссылка на якісь законодавство, гра просто юридичними термінами і все на все.
Про те, що причин розірвати контракти із Олександром Веселовським немає, твердять і депутати, які стали на захист медика.
За головного лікаря виступили чотирнадцять депутатів, також велика підтримка місцевих громадян. Лікар на своєму місці. Лікарня будується, пакети ен це зе у отримуються, зарплати середні, високі. Я вважаю, що цього достатньо.
Та й сам міський голова Іван Кохан переконує, нічого проти діючого керівника лікарнею немає.
У мене не виникає жодних питань щодо успішності галузі медицини і окремо Центральної районної лікарні на чолі з Олександром Борисовичем. Абсолютно жодних питань. Це
Але продовжити контракт, мовляв, не може без консультації юриста.
Пишу, але отримую консультацію. Юристу Слав'янську.
Кого вам треба? Адвокатів позвати? Я зараз позвоню.
Аби тільки лікар лишився на посаді, люди ставали і навколішки, і ручками ділилися, а потому запропонували лише два виходи із ситуації.
Неспроможні, пишіть заяву. Або цю підпишіть, або напишіть заяву про вашу власну відставку.
А на випадок, якщо міський голова таки відмовиться ставити свій підпис, люди підготували для нього ще один сюрприз.
Вам не страшно те, що вас читає, чекає там той мусорник, який я малювала піввечора? Але я надіюся, що він не знадобиться вам.
І він таки не знадобився. Врешті-решт мер підписав розпорядження і продовжив контракт із діючим головним лікарем ще на п'ять років.
Плідна сесія тоді, коли йде сесія на користь громади.
Ні, ми це
Але й на цьому наболіле у Коростишівській міській раді не закінчилося. На сесію винесли питання про приміщення місцевої аптеки, у якій зберігаються наркотичні препарати для онкохворих. Будівлю планували передати комунальному ринку. Депутат ради каже, аргументи ж такого рішення у керівництва абсурдні. А якщо це станеться, за ліками для тяжкохворих медикам доведеться щоразу їздити у Житомир.
Аргументують вони тим, що Коростишівському комунальному підприємству «Коростишівський міський ринок», їм там бракує коштів на зарплату директору Зозулі Миколі, і вони вирішили передати приміщення в п'ятсот квадратів для того, щоб хоч якісь кошти заробляв Коростишівський міський ринок.
Після усіх ранкових скандалів сесія міської ради таки розпочалася. Після позитивного рішення щодо лікаря люди розійшлися, а аптека за підсумками засідання також продовжить функціонувати.